У виставковій залі Краєзнавчого музею зібралися поціновувачі прекрасного на відкритті колективної виставки живопису із назвою «Я люблю горішні плавні», присвяченій 65-й річниці від дня заснування нашого міста. Хто не встиг на відкриття, у вас буде час насолодитися творчими роботами. Виставка триватиме до 15 травня. А зараз дивіться репортаж Світлани Кліменкової.
Браво тим, хто допоміг організувати цей дивовижний вернісаж. Цікава, багата та колоритна експозиція діє у виставковій залі Краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Щирі відеовітання з цією радісною подією від Кристини Сіренко із Полтави.
Вітаю чудове місто Горішні Плавні з 65-річчям. Пишаюся тим, що я народилася в Горішніх Плавнях, а минулого року я провела тут свою персональну виставку і саме тоді відчула справжній зв'язок з людьми і рідним містом. Бажаю Горішнім Плавням яскравих подій, культурного розквіту і натхнення, а найголовніше – миру.
На відкриття виставки завітала начальниця відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ірина Зеленська.
Митців об'єднала одна єдина тема «Я люблю горішні плавні». Я думаю, що сьогоднішній захід, він дуже вдалий, він дуже гарний, тут дуже класна така атмосфера. І ми усі разом іще раз зібралися для того, щоб висловити любов до свого рідного міста.
Кожен погляд на ці картини – це зустріч із знайомою красою, яка щодня наповнює наше життя. Творчі роботи до ювілею міста завжди були знаковими, наголошує Надія Огнічева, заступниця міського голови.
Один із моїх улюблених художників – це Андрій Кулик. Я кожного разу захоплююсь не тільки його картинами, а й його роботами творчими, коли бачу оформлену сцену і бачу його бачення деяких моментів культурного життя нашого міста. На сьогоднішній день фаворитом цієї виставки, як для мене, є робота Андрія Кулика «Затока Дніпра». Яхт-клуб з такого незвичайного ракурсу. Дуже люблю це місце.
До створення виставки долучилися 20 митців із Горішніх Плавнів, Дмитрівки, Солошиного і Кременчука. Ігор Носов зізнається, що дуже любить невеличке, затишне, комфортне місто Горішні Плавні.
Выставочный зал, он как
Виставкова зала пронизана якимись добрими флюїдами, добрим мистецтвом. Завжди кременчуківці із задоволенням приїздять, щоб взяти участь у виставці. Адже люди тут розуміють мистецтво, люблять його, сприймають душею.
Привертає до себе увагу роботи кременчуцького художника. Минуле, сьогодення та майбутнє в картинах Ігоря Носова існують одночасно.
земля.
Земля горішніх плавнів. Зроблена за мотивами старого селища, по фотографіях із архіву 18-19 століть. Я зробив ніби фоном їх.
Дівчинка-українка – це символ весни, родючої землі Горішніх Плавнів. Я з дитинства бачив, як будувалось місто Комсомольськ.
Виставка видалася багатою на різні техніки виконання. В експозиції представлено 38 живописних робіт, фотографії та прикраси із шкіри та натуральних каменів.
Я надала на виставку роботу, яка називається «Люблю горішні плавні», виконана в техніці колажу. Саме зараз мені подобається працювати в цій техніці. Вона трошки провокативна, тому що така дитяча і смішна. Це моє відчуття.
Свою творчість останні років 25-30 присвятила тому, щоб створювати вироби з природних матеріалів, які надає нам наша природа, нашого міста, околиць. От. Збираю, втілюю в життя як композиції, віночки, прикраси інтер'єрні, святкові.
На представлених роботах відображена щира любов авторів до горішніх плавнів, їхні яскраві спогади та емоції, пов'язані з ними, багатогранність міста від знайомих краєвидів до особистих переживань та почуттів.
Коли я шукаю сюжети для своїх робіт, я дуже багато мандрую не тільки містом, вулицями міста, а й виходжу за його околиці і там теж шукаю якісь інтересні краєвиди. І у мене багато є фотографій, також я з фотоапаратом ходжу. І тоді, після цих мандрівок, я вже сажусь і працюю над сюжетом.
Для митців час – унікальна можливість реалізувати свої творчі мрії та задуми так, щоб інші, хто живе поруч із ними, побачивши роботу, на хвилинку зупинилися, широко розплющили очі і спитали у самих себе: а чому я цього не побачив?
Вийшов, подивився, він зразу на душу ліг, мені впав в око, як кажуть. Думаю, напишу велику. <laughs> Не маленький етюд, а велику картину. Написав. У мене їх було декілька з цього місця написано. Одна з них пішла з аукціону, і гроші були направлені на ЗСУ. Це було 2 роки назад.
На заході присутні створювали карту-колаж горішніх плавнів за допомогою аплікацій з відомими пам'ятками міста. Крім того, художники прикрасили аплікації малюнками. Дійство проходило під чарівну музику Олександра Єруха і закінчилося спільним фото на згадку.